Це будинок у мікрорайоні Північний у Рівному. За словами голови О С Б Б Володимира Лазарчука, під час відключення електроенергії в оселях зберігається тепло, оскільки система опалення працює в автономному режимі.
Жовтень, листопад і половину грудня були постійно на своєму теплі. Ось це тепловий лічильник, який показує, скільки тепла виробив цей тепловий насос від початку його роботи. За особистим спостереженням, це, скажу так, це якісніше тепло.
Опалення в будинку облаштували в межах пілотного проєкту міської програми «ГрінДім Рівне».
У двадцять п'ятому році завершили наш такий один з найкращих демонстраційний пілотний проект. Програма спрямована на впровадження енергоефективних заходів. Маємо встановлене енергоефективне обладнання, тепловий насос, сонячну електростанцію, гібридний інвертор, акумуляторне обладнання.
У будинку оновили частину системи опалення, гарячого водопостачання та електромережі. Зокрема, встановили тепловий насос і сонячну електростанцію.
Для того, щоб забезпечувати енергопостачання будинку, тобто електрику для ліфта, для загальних потреб. Виробництво цієї електроенергії йде лише для загальних потреб будинку. Виробництво тепла, яке здійснюється тепловим насосом, має нижчу собівартість, ніж те тепло, яке ми купуємо в теплоенерго.
Громада будинку отримала більше двох мільйонів гривень з бюджету Рівненської міської територіальної громади, тому ми дякуємо платникам податків. Крім того, внесок державної установи також отримала громада, залучила достатньо високе співфінансування свого проекту.
Наталія Глазкова зазначає, що програму «ГрінДім Рівне» планують і надалі розвивати. Про можливості участі та умови реалізації інформуватимуть голів О С Б Б. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.